Перший йде сокол, типу, я розумію, що поле починає взриватися, блядь. Просто починають отак от, блядь, ми, ми їдемо, сокол стріляє перший раз, ну, наводчик злякався, коротше, сказав, що все, блядь, система не робить, я уйобую. Вони поняли, ну прям комбат каже: "Вставай на їхнє місце". Ми розвертаємося, їдемо на їхнє місце. В этот момент прилітає птуряка, блядь. Ну добре, що я ж його не бачив, це вже на відео потім я побачив. Просто чудо, що вже ракета летіла, коли ми верталися. Якщо комбат би не сказав би, нас би якраз там і пизданули би повністю. А ми виїхали, і він просто за ветками зачепився і сработав прямо за сракою танк. Ми їдемо на це місце, я розумію, де стояв сокол, тільки прилітає сто п'ятдесят другий снаряд. Я бачу, як ті, ну, і просто що взрыв, воно, навіть якщо люк закритий, ти в шлемофоні, ти все одно чувствуєш, що це, ну, як мозги здавлюються. Я розумію, що це не міни, що це снаряди, блядь. І що різниця, коротше, ощущення, коротше, коли падає міна рядом, це таке впечатлення, що вазу, е, ну, вазочку розбили, блядь. А коли снаряд падає, таке впечатлення, що утюг, типу, хтось уронив рядом.